Мінус 4 кілограми за 2 тижні, моя ціль – мінус 6 кілограмів. День 19. Ось як я харчуюсь і що роблю сьогодні. Ранок почався, як завжди, з моєї улюбленої активності: розминка, скакалка, обтяження на ногах, прес. Усе для того, щоб запустити тіло. І знаєш, що найголовніше? Просто почати. Далі все йде як по маслу. Перед кожною їжею алоє від Елар. Воно реально підтримує моє травлення, додає легкості і зменшує бажання їсти зайве. Після їжі пробіотики, це працює перевірено. Сніданок сьогодні був із кабачковими вафлями. Я поспішала і трохи не дотримала їх у вафельниці, тому вигляд вийшов не надто інстаграмний, але смак дуже класний. Я точно допрацюю рецепт і поділюсь. На обід печінкові оладки з булгуром і салатом. Я обожнюю печінку за її користь. Це і залізо, і білок, і клітковина. Після такого обіду довго не хочеться їсти, смачно, ситно і просто. На перекус мій улюблений десерт із полуничним протеїном. Я вже другий день не можу зупинитись, наскільки це смачно, без цукру, без борошна, але як справжній десерт до чаю. А на вечерю корисна шаурма з куркою та овочами. Ніякої важкості, все легко, і я себе почуваю чудово. Це мій 19-й день на шляху до мінус 6 кілограмів. Хочете рецепти з цього відео, меню і щоденну підтримку? Приєднуйтесь до мого безкоштовного телеграм-каналу «Тіло мрії». А якщо хочете, щоб я склала персональне меню під ваш ритм, дефіцит і цілі, пишіть мені в дірект, і я з радістю допоможу.